Добрий день, я зараз проходжу курс B один з німецької. Який у вас був рівень до початку? Був рівень А два. Я очікувала від курсу цікавих занять, структурованості, і це можна поєднати з третім завданням, з третім питанням. Я очікувала те, що мені буде зручно навчатися, що я буду мати структуру, що я буду мати план, цікаві заняття та практикувати усе, що мені потрібно. А хотіла я розвинути навички говоріння, читання і, найголовніше, лексики. А на скільки відсотків я виконувала Д З, я не дивилася шкалу, але, на мою думку, дуже погано, тому що за своїх причин треба виправлятися. Прогрес я бачу, особливо коли посіщаю, коли відвідую країни німецькомовні, розмовляю німецькою, і я навіть не маю перекладати у своїй голові щось, я одразу можу сказати, поставити питання, і це мені дуже подобається. Що зараз я володію мовою, вже четвертою для себе, на рівні для нормального спілкування. Так, я буду продовжувати навчання і пораду навчатись старанним учням, які очікують прогрес в першу чергу від себе, коли самостійно планують працювати і бачать вчителя більше як наставника.